І сталося, коли він ішов у Єрусалим, то проходив через центр Самарії та Галілеї. І коли входив в одне селище, його зустріли десять прокажених людей, які стали осторонь. І вони, піднісши свій голос, говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» І, побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І сталося, після їхнього відходу вони були очищені. Один же з них, побачивши, що він зцілений, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і впав ниць до ніг його, дякуючи йому. А він був самарянин. І сказав Ісус у відповідь: «Чи не десять очистились? Де ж дев'ять? Невже не знайшлось нікого, хто повернувся б воздати славу Богові, крім цього іноплеменника?» І сказав він йому: «Встань і йди, віра твоя спасла тебе».